Проводиться необкладний обшук. Будь ласка.
Выращиваю, курю.
Вилучаємо всі наявні наркотичні засоби.
Вилучено у перший пакунок 27 кущів.
А, видишь, тут пакетик.
Поліцейські викрили одесита у незаконному вирощуванні та зберіганні наркотиків. У протиправній діяльності чоловіка викрили співробітники першого відділення поліції Одеського районного управління № 1. Під час проведеного невідкладного обшуку в помешканні фігуранта поліцейські виявили дбайливо оброблені рослини коноплі, а також готове до вживання наркозілля. Власник оселі пояснив, що вирощував та зберігав наркотики для власного вживання. Відомості за вказаними фактами правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 309 та 310 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виготовлення, придбання та зберігання наркотичних засобів без мети збуту, а також про незаконний посів або вирощування конопель. В рамках розпочатих кримінальних проваджень вилучені речовини поліцейські скерували на експертне дослідження. За результатами експертиз буде вирішуватись питання щодо повідомлення фігуранту про підозру.